22 грудня. Двері. Я двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Івана, 10 розділ, вірш 9. Одного разу мене запитали, навіщо потрібні двері? Без усіляких вагань я одразу дала відповідь, щоб заходити ними в якесь приміщення. Але потім замислилась і засумнівалась. Щоб заходити, чи щоб двері не давали можливості заходити? Коли влітку ми поїхали до бабусі із дідусем у гості, я дізналася, що вхідні двері до їхнього будинку потребують ремонту. Вони були великі, дерев'яні, складалися з двох частин, але пофарбовані олійною фарбою, яка облущилася від старості. Тато зняв двері з петель, відніс у майстерню, щоб їх відремонтували та обновили. Тепер заходити до хати було дуже легко та просто. Не потрібно було стукати, не потрібно чекати, доки відкриють замок. Йдеш прямо і просто заходиш. Але тато сказав, до вечора ми маємо їх повісити назад, щоб можна було на ніч закрити хату. Двері захищають нас від незнайомців, грабіжників, недоброзичливих людей. Дідусь розповідав, що колись були такі часи, коли двері на замок не зачиняли. Я чула, що і зараз в деяких країнах двері також не мають замків. Але в тому місті, де я зараз мешкаю, щоб зайти до моєї квартири, необхідно пройти три етапи безпеки. Щоб увійти лише на подвір'я, потрібно скористатися електронним ключем. Увійти до під'їзду теж непросто, тому що двері відчиняються за допомогою електронного ключа. І нарешті, піднявшись на свій поверх, щоб увійти до квартири, потрібно скористатися звичайним ключем. Сьогодні двері ми більше використовуємо як захист, але вони ще не втратили свого першого призначення – входити в приміщення і почувати себе безпечно. Я ще не зустрічала жодного будинку, де немає дверей. Інакше немає змісту будувати приміщення, якщо туди не заходити. Ісус в Євангелії називає себе дверима, які ведуть до безпеки, до місця, де ти можеш себе відчувати щасливим та повністю захищеним. Не забувай про це. Користуйся дверима на ім'я Ісус, і настане час, коли можна буде увійти в прекрасне місто Новий Єрусалим, де буде мир, безпека, радість, їжа, друзі, родина та ціла вічність. А чи бажаєш ти увійти туди дверима, якими є Ісус?